Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я, Теліжан, і я радий вас вітати на своєму каналі. І ми з вами біжимо чим голов до лісу, до лісопосадки, бо мені цікаво, що ж там в тому лісі коїться. Я ж там давненько не був, а по гриби то треба сходити, бо тому що у нас вже кінець, якби, грудня, кінець цього року. Можливо, та якісь грибочки з'явилися. Бо тому що як таких морозів немає, снігу немає, і мені цікаво, що тут за гайок такий. Я думав, тут можна дерева зрізати, і, до речі, цю ділянку можна купити, але кінець географії. От що мене найбільше цікавить, саме кінець географії. Дивіться, там десь у нас Чортків виглядає. Ну добре, ми ж не розглядаємо <laughs> інші населені пункти за мапою, тому дивимося на ліс. Бо в лісі у нас багато роботи. А чому багато? Бо тому що дерев багато і дров нам треба багато. Так, ну але спершу я от дивився на цю техніку, дивився, що воно таке. Що ж це для цієї лісозаготівлі треба брати? Бачу, ціни дорогі навіть на оренду. Я думаю, для чого мені це, ж не буду просто продавати колоди. Мені треба лише нарізати, потім завести в столярку, щоб зробили там дошки і все. Тому я візьму все ж, напевно, що причіп для перевезення. Тут багато всякого є у нас. І також не забуваємо і про КрАЗ, бо тому що у нас є грошенятко, тому ми можемо це собі дозволити. Ось такі, друзі, у нас і КрАЗ із двигуном Ford. От хочу звернути вашу увагу саме на двигун Ford. Ну, не використовуємо ЯМЗ, використовуємо вже американські двигуни. Так, ну що, КрАЗ у нас є, друзі. На жаль, багато кольорів змінити не можна, тому це все, що, друзі, нам доступно. Білий колір. Ну, білий колір також, якби, друзі, прикольненький. Так, ну що, КрАЗ у нас є. О, дивіться, тут у нас навіть акції є. О, на розкидач у нас навіть є. На розкидач вапна і добрив 14 тисяч. А можна й справді взяти. Він також коштує дороговато. 48, здається. Чи скільки там, до 40 тисяч. А тут у нас ми купуємо все за всього 14 тисяч євро. Крута ціна. Ну і ось що цю штуковину купимо, щоб перевозити колоди. Так, ну і будемо переміщувати з вами до крамниці, друзі. Ось який у нас КрАЗ. Перший ХТЗ, другий, третій ХТЗ, Кей і також другий КрАЗ. Два КрАЗа у нас, друзі. І один Кей, і три ХТЗ. Ще не вистачає ЮМЗ, не вистачає, кого там ще не вистачає, що там ще Вакула, тракторець, якийсь мотоблок Бізона, ще Бізона не вистачає мотоблока, чи Зубра, як там називаються мотоблоки українські, вже не пригадаю.
Тому ось так їдемо, друзі, з вами до лісу. Будемо там зараз різати наші дровенята. Ну ось така у нас, друзі, робота. А то ми там зазвичай полями займалися, возили яєчка, вирощували ріпак, а ось тут нам доведеться все ж займатися лісовим господарством. Я, до речі, коли спершу от починав грати на Млиниській, я от намагався якби йти в перспективу для того, щоб дрова заготовляти, потім вести на столярку і потім ці всі колоди мені переробляти на дошки, їх потім продавав вигідний для себе рік. І вийшло не зовсім круто, бо тому що починав з млина, починав з борошна, а от закінчив от лісовим господарством. Ну, надіюся, що в цій серії, як в цій серії, у цьому проходженні буде багато цікавого, тому що ми з вами використовуємо дуже багато цікавих модів. До речі, в описі посилання ви зможете них знайти, тому обов'язково заглядайте туди, там дуже багато модифікацій, напевно, більше 20 точно модифікацій, які я використовую у цьому проходженні. Ну, поки що це ще не всі модифікації, бо у мене ще є дуже багато планів на це проходження. Ну, як багато, половину планів я вже якби виконав, але все ж плани ще деякі є. Так, ну що, давайте, друзі, різати. Це, до речі, у нас супер лісоруб, Lumberjack, Super Hero, напевно що, але ні, там просто написано Lumberjack. Тому так, друзі, давайте різати. До речі, ще вийшло оновлення для цього лісоруба. Ну і колоди ми зараз будемо перетягувати, будемо уявляти себе як Вірастюком. Той піднімав теж колоди, і ми теж колоди піднімаємо. Бачите, яка відповідність. Або будемо Іваном Силою теж. Знайома людина, чи Піддубний також. Хто цікавиться історією, хто дивиться там історичні канали українською, той, звісно, що знає от про цих людей багато чого цікавого. Ну, от бачите, може Україна пишатися багато ким. Багато ким може пишатися. Силачами. Так, ну що, завантажили ми одне деревце, давайте далі різати сосну. Бо ми ялинку з вами різали, а сосна виглядає по-іншому. А чому виглядає по-іншому? А тому що, дивіться, вона падає цікавіше. Ну і вона, от, якщо порівнювати її з ялинкою, то ялинка у нас була рівна, а сосна у нас, дивіться, яка вона у нас кривесенька. Ну, в житті насправді сосни такі самі, тому не дивуйтеся так. Ну що, зрізали, чудово. Тут навіть є маленькі деревця, але маленькі деревця я різати не буду. Але от ми з вами завантажили вже повний причіп. Ось цього всього.
Але я хочу, друзі, з вами дослідити сьогодні ліс. Я цього не робив на Млиниській. Я знаю, що тут є дорога, я знаю, що тут є якісь приховані шляхи, тому нумо досліджувати лісництво Тернопільщини, а не Львівщини. Хоча трішки навіть можна сказати, що схожі околиці оце все, але все ж я скажу, що Львівщина і Тернопільщина, вони відрізняються. Чому? Чим саме? Рельєфом. От будете вчити географію <laughs> краще, знаєш, що таке Подільська височина, Гологори, Розточчя і так далі. Будете знати, чому різниця ось в такому рельєфі вона є, в цих ландшафтах особливо різниця все ж є. Ну і ще, друзі, я трішки от посидів там, подивився на Донателло. Я думав, що зараз зроблю Донателло, там, можливо, хтось підтримає фінансово канал. Я зайшов і зрозумів, що все ж дяка краще, все ж. Чому? Бо тому що Донателло дуже вибагливе, Донателло дуже... Це ярок навіть є цікавий ландшафт. Ну, дуже вибагливий додаток, там стільки багато умов, стільки треба багато зробити, там платиш за послуги дуже багато. Тому дяка все ж краще. Друзі, прийшов там, закинув кілька гривень, допоміг Теліжанові, що він нарешті назбирав на щось краще для каналу і так далі. Так, ну що, друзі, також можете поставити вподобайки і підписатись на канал, а ми поки що з вами оглядаємо озерце. Хоча я б назвав би це озерце ставочком, до речі, я цього ніколи не бачив у Млиниській. Це, до речі, вперше, коли ми зустрічаємо цей місце, Медвідський струмочок у нас прикольненький. А хто це у нас такий? Це Вуйко? Вуйку. Вуйку Петра, що ти тут забув? Ти ж мав бути в цій... Де я там мав був? В Коломиї мав сидіти. Писанки розмалювати. А що ти тут робиш? Корови пасеш чи що? Бачите, вже Петро. Вуйко Петро вже тут, от, як тут. <laughs> На Тернопільщині, сидів в Коломиї десь там, а тепер він тут серед нас. Так, а мене ще найбільше цікавить ось ця хатина. Я розумію, що, можливо, я туди не потраплю, бо це хатина лісника, тут навіть якісь грибочки ростуть. Відчиняй, діду. Диви, там нікого немає. Диви, хоча світло світиться, качає світло, але нікого нема зовсім. Я хотів би зайти, глянути, що там робиться, але мене туди ніхто не хоче впустити. На жаль, ніхто пускати мене туди не хоче, тому я сідаю назад в КрАЗ. Ось таке, друзі, місце. Хто не знав про це, то пишіть у коментарях. <laughs> Можливо, не я один такий, який не досліджував повністю Млиниську і не знав ось про це цікаве місце, про цей ставочок.
В лісі, ставочок в лісі. Тому ось так, друзі, заходьте на дяку, донайте, підтримуйте Теліжанина, але в першу чергу підтримуйте Збройні Сили України своїм донатиком. Це дуже обов'язково, це важливіше, ніж Теліжанин. Тому, друзі, допомагайте ЗСУ. Так, доїжджаємо з вами до лісопилки, або, як дехто каже, певно, там на Тернопільщині, на Львівщині, на Івано-Франківщині, Тартак. Отаке ім'я в цій будівлі є Тартак. От я, певно, про тартак перше дізнався, коли чув в дубляжі українському це слово. Не пам'ятаю, в якому фільмі чи серіалі, але я чув слово тартак. І, до речі, деякі українські локалізатори теж замість лісопилки пишуть тартак, але у острові у нас лісопильня, тому ось так. Ну що, купили ми з вами за 100 тисяч євро це виробництво. Дорого, ціна кусається, але це все нерухомість. Тут дивіться, скільки у нас будівель, тому все ж ця ціна виправдовує себе. Так, приїхали ми от кразом і будемо зараз віддавати наші колоди. Глянемо, скільки літрів всього ми з вами... О, непогано. Тож бачу, що треба 3-4 рейси зробити, щоб заповнити нашу лісопильню. Ось цими колодами. Ну, сідаємо у КрАЗ, давайте трішки підійдемо, можливо, зараз від це вийдемо. Хоча я хочу, чесне слово, я хочу оглянути ось цю лісопильню. Ось це місце дуже цікаво. Я, чесно, коли вперше грав, я не сильно звертав на деталі, але коли ти вже поглиблюєшся у самий процес ігровий, то ти все ж хочеш дослідити кожну деталь на цій мапі. Так само, до речі, ми робили на Укрмеп, ми там також ЕТС 2 <laughs> об'їздили всі міста, ну, щоб все не пропускати, щоб так цікавенько було. Ось, до речі, оце місце. Друзі, оце, до речі, у нас склад, напевно, тут зберігаються колоди, тут у нас, напевно, розрізають колоди і зберігають бруски. От бачу, дошки тут зберігають, а тут у нас що? Здається, нічого. Ну, ось таке, друзі. А ні, дивіться, тут є навіть продовження, але мене цікавить ось ця хата. О, мені вже згадується, знаєте що? Мені згадується польська фарма. Польська фарма на каналі Кадоро. Згадується ось така будівля, цікава, ось такий сарайчик. Так, а це що у нас? Типова українська халупа. Чи ні? Чи ні, чи не типова? А ні, трішки мені нагадує українськістю. Покинута хата, вже ніхто там не живе, на жаль. Села вимирають, от що найгірше. Так, а що у нас тут? Бачу, у нас тут парасолька і також стільчик. Можна посидіти на цьому <laughs> стільчику. Якщо захочеш, після там важкого дня можна посидіти, можна там пивка випити, тому таке то діло. Так, а що у нас тут? А тут у нас... тут у нас якби вивантажують ці всі дошки, виносять його з тартака. Так, тут більше нічого, здається. Тут також, дивіться, у нас колодою, дошки лежать і все. О, навіть прохід тут є, дивіться, у нас. Бачите, будівля у нас тут є, навіть офіс тут у нас є, хоча він заріс трішки травичкою, але то таке собі діло.
Тож треба таке, щоб в офіс заріс травичку. І бачите, не було власника дуже довго, а з'явився от Теліжанин, приїхав Владислав от на Тернопільщину, приїхав із Тернополя робити свій бізнес. І все ж справи йдуть вгору, справи йдуть вгору в Млиниській. Йдуть в селі справи вгору. Так, ну що, поїхали далі, далі працювати, роботи у нас ще дуже багато на цю серію, тому працюємо далі. Так, друзі, завантажив я ще один причіп, оцим всім, дивіться, як воно прикольно виглядає. До речі, ці анімовані, якби анімовані вороття у кінець географії відкривають нам браму. Браму незвідане. До речі, такі от текстури лісу, ну, ззаді нас, так би мовити, ви вже їх, певно, побачили. Добренько, ось, до речі, вони, то вони були і на старіших мапах ферми, пов'язані з Україною. От. Обожнюю я грати на українських мапах, от подобається мені грати, оцю всю атмосферочку <laughs> отримувати, я такої атмосфери, на жаль, не мав багато. От завдяки цьому каналу, завдяки вашій підтримці я це маю. Ось таку можливість бавитися в гру, показувати вам її, розповідати щось цікавеньке, ну, те, що я знаю, щось вигадувати, <laughs> звісно, але то таке. Це ж, якби, звичайна робота диктора, сидіти, щось балакати, щось верзіти, щось там перекручувати язиком, та й таке, щоб цікаво було людям слухати. Головне, аби більше слів було, аби було якби цікавіше. Ні, я не дурю вас, я вам байки не розповідаю, просто так кажу, що таке диктор, чим він займається. Хоча мені до диктора як до небарачки, не сильно я добре говорю, як диктор, справжній коментатор матчів. Так, ну що, мені треба всього 7 тисяч літрів. А що у нас тут? Ого, ми вже ячмінь використовуємо, ото таке діло. Ячмінь, ячмінь за ячменем. Ми вже з вами ж використали пшеницю. Кури всю пшеницю з'їли. От лихо. Будемо пшеницю потім з вами купувати. Так, ну що, друзі, перечікуємо, перечікуємо до наступного місяця. І пішов у нас сніг. Надіюся, все ж сніг у нас випаде, лишиться хоча б один місяць, і ми зможемо з вами подивитися на чудову зиму в цій грі. Так, а де у нас сніг? О, дивіться, сніг випав! Новий рік! Merry Christmas! <laughs> Вже Різдво хоча вже й пройшло, бо тому що Різдво у нас 25 грудня, але все ж дивіться. Не, з цього боку не йде сніг, а тут ніби воно якийсь куль, цей будиночок, а тут сніжок, нарешті! Нарешті сніжок, можна поскакати, пострибати, побігати.
І потім <laughs> подивитися, як у нас засипало снігом. На жаль, в житті такого снігу немає останніми роками, хоча й хотілося б. Так, от що мені не подобається в цій грі, я не знаю, чи це в мене така проблема, чи це всіх така проблема, чи це в мене ноутбук такий собі. От бачите, така текстура з'являється, воно ніби виблискує, чи що з ним коїться. Що то таке? Можна уявити, що це Merry Christmas святкують, і ось так воно якби блимає, повісили ці всякі ліхтарі, і воно так виблискує. Буває моментами, що його і немає зовсім, але пізніше воно знову з'являється, ця проблема. Це справді мене бісить. Не розумію, чому це так трапилось. Напевно, через те, що в мене не сильно хороший ноутбук, на жаль. Тому, можливо, от така проблема і виникає. Але це всього-навсього гра, і тут багів може бути вагон і ще більша вантажівочка. Так, друзі, ну що, давайте тепер з вами також прибирати наші піддони із вовною. Вовни у нас насправді дуже багато і дуже цікаво, скільки ми отримуємо грошенят за рік. Рік вовняний наш. Бо тому що ми рік з вами годували наших овець, вони давали нам вовну, але продавати вовну ми з вами зможемо, коли там, здається, в квітні, April було написано, April. От шкода, що немає української мови, шкода, що немає, шкода, що українцям воно зовсім не потрібно. Тож краще дивитися Russian, Russia Language Content. Теж краще, напевно, дивитися. Так, ну що. Та й таке, підтримуйте, підтримуйте теліжанина, щоб наше ком'юніті українських толкових фермерів зростало, про української думки. Зростало, зростало. Буде без цих СССР, без цих кацапляндій, воно вже, чесно, вже бісить дуже сильно. Хочеться щось своє рідне, своє вітчизняне, а не те, що ви бачите, особливо на ютубчику, де популяризується СССР. Фу, гидота, СССР совок. <laughs> Та таке. Так, ну що, бачите, часто говорю про політику, а коли ти говориш про історію, це вже політика, це політична тема. Ну так, вибір твоєї, якби, нації, це вже політика, друзі. Обирайте сторону, це все політично, друзі. Хоча мені здається, що є така думка, що вибір національності, чи ти українець, чи ти там поляк, це все суто політика. Тобто політика націоутворення, чи політика утворення нації. Якби так, усі ці всі рухи націоналістичні, вони створювалися під приводом політики.
От якщо ти хочеш жити у вільній країні, ти маєш застосовувати свою власну політику. Хочеш жити в мирній країні, застосовуй власну політику. От все, друзі, пов'язано на політиці, тому не думати, що все ні. Треба завжди от цікавитися політикою. Не тими срачами, але от національною політикою треба цікавитися, друзі, всесвітньою політикою. От якщо в людей буде кругозір, такий якби широкий, люди будуть знати все, будуть розуміти всі ситуації, то і вже в світі краще жити, коли ти все розумієш, коли все знаєш. А так, коли ти ходиш, от розставляєш ці всі піддони, я не знаю, скільки людей будуть слухати цей ролик, можливо, дехто вже вимкнув не хоче слухати, бо, напевно, їм не подобаються політичні теми, але мені здається так, що якщо ти обираєш сторону, то ти вже повинен якби працювати на розвиток своєї нації, але не ковзатися від одного стільця до іншого, бо це вже, чесно, якби бісить, не знаю. Я таких людей взагалі не розумію. Ти вже оприділися, хто ти такий, хто ти такий зовсім. Або ти чорт, або ти коняка. Оприділись вже. <laughs> Оприділись. Але у нас, бачите, також з яйцями тут у нас роботянко. О, клас! Можна взяти чи ні? Чи можна не взяти? Бачу, акція велика. 50% знижки. Можна було б взяти, але грошей у мене немає, кредит не хочу брати. От клас можна було б взяти, насправді. Але я вирішив, що буду займатися господарством лише з української вітчизняної техніки. Я цього дотримуюся. Ну що ж, о, можна купити навіть корми для корів і для свиней. Давайте, можливо, в майбутньому купимо. Бо я ці от мікси різних речей, я не хочу його робити, ці всі, якби, ви зрозуміли, там перемішуєш солому, ще там деякі, якесь сіно і отримуєш їжу. Тому я не знаю, я хочу купити зразу готово і зразу їм це все і давати. Ну і розставляємо, друзі, дошки. У нас тим часом дуже багато дошок, будемо з вами продавати дошки, тому, друзі, задумайтеся. Задумайтеся, хто ви такі є, хто ви насправді. Ви оберіть сторону, не ковзайтесь від одного місця на інше. Не ковзайтеся, бо це вже, чесно, якби вже біс, чесне слово. Коли людина не може оприділитися, хто вона така. Хто вона така. Ну, я вже обрав, <laughs> якби свій напрямок. І треба по ньому, звісно, що йти. Так, ну що, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. У наступних серіях постараємося говорити на ці теми, напевно, ще поменше. Не знаю, чи вам вони подобаються, ось такі, якби, проукраїнські теми. Але ми маємо дуже багато таких дошок. От коли зачіпаєш таку тему, вже хочеться до кінця <laughs> висловитися, але не завжди виходить. Тому дякую, друзі, за увагу. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Це важливо для каналу, для для популяризації його. Ну що ж, друзі, дякую вам ще раз, підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже важливо. Ну що ж, слава Україні, слава ЗСУ!